Доброго дня, друзі! Сьогодні долучаюся до поетичного волонтерства. Дякую З С У за ранок. Поетичне волонтерство має на меті допомагати нашим захисникам вашими донатами, читанням віршів різних поетів, своїх або, напевно, зараз включилася. Добре, повторю знову. Доброго ранку. Долучаюсь до поетичного волонтерства. Дякую З С У за ранок. Будемо сьогодні читати вірші. В коментарях будуть актуальні збори. Дуже прошу донатити на нашу перемогу, на мирне майбутнє нашої країни. Напишіть, будь ласка, як мене чути. І почнемо читати. Сьогодні хочу почитати свої самі найперші вірші. Весна-літо двадцять другого року. Тому вони такі будуть трішки, скажімо, простенькі, але, ну, наразі як є. Це такі спогади, це мої перші такі кроки. Тому починаю читати. Доброго раночку. <clears throat> І перший вірш, який я буду читати, був написаний вісімнадцятого березня. Тому читаємо. <clears throat> Летять янголятка до неба, в обійми до Бога летять. І що в голові мати треба, накази такі віддавать. Летять, але їм би зостатись, здригнулась від болю земля. Як можна в дитинство стріляти, згадаємо їх імена. Летять янголятки до неба, і потім приходять у сни. Не плач, моя мамо, не треба, нашіптують тихо вони. Війна забрала їх нещадно, біль серця знов рве на шмаття.
А ми не пробачим тим падлам розстріляного життя. А ми не пробачим ніколи сто дев'ять дитячих життів. А їм би ходити до школи, а їм би писати пісні. Летять янголятка до неба і дивляться звідти на нас. Не плач, моя мамо, не треба, ніхто не забуде наш час. Країна в жалобі схилилась, завжди пам'ятаємо ми. сто дев'ять життів зупинилось в жахливій нещадній війні. Світла пам'ять. Це був двадцять третій день війни. Наші діти за десятиріччя цієї війни зазнали дуже багато кривди від агресора. На жаль, дуже багато життів зупинилося. Знову повторюю, що у нас поетичне волонтерство, ем, актуальні збори, волонтери закріплять в коментарях, тому долучайтеся, донатимо на перемогу. За кожен гріх лише Господь карає. Від кари тої не сховатись, не втікти. І хто дітей безжалісно вбиває, тих проклянуть на довгі віки. А бумеранг летить хоча повільно, та все одно діждеться адресат. Ми вільна Україна, люди вільні, гріхи не зможе відмолити кат. Я не знаю. Називається такий вірш, написаний в березні двадцять другого року. Доброго ранку всім, хто долучається. Дякуємо нашим захисникам за захист. Проводимо поетичне волонтерство. Робимо наші кроки до перемоги. Я не знаю, що буде далі. Я не знаю, як будемо жити. Це не ми цю війну почали, але зможемо її спинити. Я не знаю, що буде завтра. Я не знаю, чи будемо жити. Як це так, брат пішов на брата, коли просто могли дружити. Я не знаю, чи буде літо. Українці незламні люди. Чи розкажемо моїм хтось дітям, мітинг правди хіба забудуть. Я не знаю, чи буде школа.
Як дивитися в очі дітям? Не пробачимо ми ніколи те, що стали ви нас бомбити. Я не знаю, що буде далі. Все ж ми йдемо до перемоги. Нас чекають обійми вокзали. Кожен молить про захист Бога. Я не знаю, можливо, згодом хтось покаже ці вірші дітям. Ну а так, я молю лиш Бога. Коли бомби летять, вціліти. Я не знаю. Я лиш знаю, страшною ціною ми свободу свою повернемо. Українці виборюють волю, вільну землю та мирне небо. Зараз, звичайно, це були тільки такі початкові вірші на початку повномасштабного вторгнення. І тут є така фраза, як це так, брат пішов на брата. Ніколи ми їм не були, ніколи вони нам не були ні братами, ні сестрами. Це не тільки десятирічна війна, це сторіччя знущання над нашим народом, над українською нацією. Це кляте бах по вікнах б'є нещадно, і кожний губ пульсує в скронях біль. До нас прийшло російське кляте падло. Свій руський мір принесло у наш дім. Вони катують наших українців. Зґвалтоване дитинство гріх тяжкий. Розбомблена весна отим ординцем, що десь ховає злочин у Кремлі. Це кожен росіянин вже став катом. Отим, що катував і Бучу, і Ірпінь, і кожен з них тримає автомата і робить звірства на моїй землі. Як плаче серце, що ж ви натворили? І знову бах постукає в вікно, щоб ви так жили, щоб ви, падли, жили, щоб вам вернулось таке саме зло. Говорять, що не можна проклинати. А як таке пробачити? Ну як? Розстріляне життя із автомата, на грудях у дитя рашистський знак. Як можна так дітей, людей, сволота? За що ти, падло, русское, скажи? З якого чорта ти вискочив болота? І як дістати з серця нам ножі?
Весь світ боїться бункерного чорта. Та ми не боїмося, йдемо в бій. Ми не побачимо ці звірства, яких <clears throat> країні жити, Україні бути. Від вас, ординців, лишиться зола. Вірш написаний в квітні. Деякі слова мушу пропускати і маскувати. Тому виходить десь трішки <clears throat> збивається ритм. Доброго ранку всім, хто долучився. Дякуємо З С У за ранок. Дякуємо за те, що ми можемо встати зранку і випити кави. Можемо вірити, мати надію на мирне майбутнє, тому що наші захисники героїчно виборюють нам волю. Цей вірш <clears throat> я присвятила своїй сестрі, котра працювала касиром в одному з супермаркетів міста Херсон. Так як в Херсоні була окупація, це дуже болюча тема. Тому звернення до окупантів. Ти на касі стоїш з автоматом, що ж спитаєш і сердишся знов. Хочеш всіх продавців залякати і жартуєш, що візьмеш в полон. І зневірено люди підходять, стають в чергу за ворогом всі, з автоматами вільно ті ходять, як господар на нашій землі. Так, звичайно, ви зараз сильніші, лиш тому, що в руках автомат. І на мову мою українську ти знервовано скажеш їй так. Продавчиня так злякано тихо перейде знов на вражий язик. Що ж ви, нелюди, сієте лихо на моїй українській землі? Люди мовчки стояли в сторонці, своєї черги чекали вони. За касиром усі охоронці, щоб її від чужих вберегти. Серце в п'ятах і рук тремтіння, поки черга дійде до своїх, як огидне рашистське створіння, автоматом залякує всіх. І не знаєш від вас, що чекати, ваші жарти породжують злість. Ти ніколи не будеш нам братом і ніколи не будеш наш гість. Ви стояли собі так зухвало, в чотирьох автомати в руках, і за гривні ви все купували, із зневагою в ваших очах. Ну нічого, залишилось трішки. Буде вільним Херсон назавжди.
Вам сьогодні так весело, смішно, що завдали нам лиха біди. Є Господь, і Він всіх розсудить. І повернеться зло во стократ, і херсонці знов вільними будуть. Нашу землю боронить солдат. Ми чекаємо всі перемоги, щоб з рашистів лишилась зола. І ми молимось щиро до Бога, щоб скінчилася клята війна. І прийде продавчиня додому, тихий жах не відпустить ніяк. І на касі всміхається ворог, що тримає в руках автомат. Цей вірш несе дуже болючі спогади про окупацію міста Херсон, про подію, про ситуацію, де продавців, працівників супермаркету обстрілювали окупанти, стріляли по ногах. І це дуже такі спогади, які викликають і біль, і злість, і ненависть. Наступне про евакуацію. Дуже багато людям довелося покинути свої домівки, Україну і поїхати в більш, більш спокійніші, скажімо, місця. Або в Україні, хоча про це говорити, ну, скажімо так, не актуально, тому що небезпека є всюди, або за кордон. Зібрали лише малесеньку валізку, щоб вирушити в тихі ночі й дні. І час прощання з рідними на призьбі, чи вже зустрінуть їх після війни. Лишають все, що стало їх частинкою, і вуличку, і місто, дім та сад. Рушають українець, українка. Злетить молитва в небо, наче птах. Не знаючи ні шляху, ані долі, довірив Богу лиш життя своє. Вони рушають лісом, їдуть полем, туди, де просто мирне небо є. Не взяла мама іграшку для сина, не знають, чи повернуться назад. Для того, щоб жила її дитина, поїде в нікуди, лиш наугад. Там десь у світі є хороші люди, біда їм наша також так болить. Ніхто ніколи вас за це не судить. Ви їдете, щоб далі просто жить. Але я знаю, що вже зовсім скоро, коли закінчиться жахлива ця війна, ми нашу українську перемогу зустрінемо всі разом, як сім'я. Доброго раночку всім.
Долучаємося до поетичного волонтерства. Дякуємо нашим захисникам за захист. Дякуємо їм, що вони тримають небо над Україною. Дякуємо їм, що вони захищають не тільки Україну, а й Європу. На жаль, про це багато хто забуває, що Україна стоїть і Україна тримає оборону, щоб ворог, щоб спинити ворога для мирного майбутнього наших дітей, своїх родин і всієї України. Я давно вже доросла стала, роки два, мабуть, як змінилась. То сміливості бракувало вам сказати, що помилилась, що не всі ми по суті друзі, що я ви, що як ви, так і я із вами. Я саменька гуляю в лузі і живу лиш тепер молитвами. Всі, хто сам віддалився тихо, не сказавши зовсім ні слова, відпустила, і біль вже стихла. В них без мене петля дорога. Ну а тих, хто завжди є поруч, я безмежно взаємна з вами. За вас глибоко десь ліворуч, моє серце живе віршами. Я давно вже давно застала і взаємна до всіх навколо. А для щастя так треба мало, щоби справжні були лиш поруч. Скільки буде ще зустрічей скоро, і знайомств буде теж чимало. А фільтрація друзів болем, я дорослою зовсім стала. З надією в кожне завтра, яке нам паскудять потвори, сьогодні питаю, ну як ти? А ти вже я гірше, ніж вчора. І лютий вони наш стоптали, і березень стали бомбити, квітневу весну розстріляли. І як тепер жити, як жити? Зачитаю вам ще декілька віршів з лірики, теж написаної березень-квітень двадцять другого року. Всі, всі вірші, що я сьогодні читала, були написані в березні-квітні двадцять другого року на початку війни.
Читаю ще декілька віршів і будемо завершувати цей поетичний ефір. Нагадую, що у нас поетичне волонтерство. Ми дякуємо нашим захисникам за захист, дякуємо нашим захисникам за нові світанки, за цей ранок і за те, що вони зараз виборюють нам мирне майбутнє. Світ обірвався в прірву, більше тобі не вірю. Ти обломив мої крила, жорстко, безжально, щосили. Більше нічого не треба, клаптик блакитного неба. Більше нікому не вірю, світ обірвався в прірву. Більше нічого не хочу, сльози рікою щоночі. Тільки згадаєш, кохала, нас не війна роз'єднала. Війна дуже вплинула на відносини, на сім'ї і на кохання. Хтось витримує це випробовування, і воно більш дає розуміння, люди починають більше одне одного цінувати. А хтось навпаки, на жаль, не може, не може пройти це випробування разом. І люди просто-напросто розходяться. Є такі люди, яких неможливо забути, тільки вони ненадовго, а так на часи. Є такі люди, з якими не можемо бути. Як тільки в Бога щастя на двох не проси. Може, колись ти згадаєш мене на світанку, зустрічі наші і ніжні цілунки мої. Я не одна, ти не один, лиш до ранку. Пишу я спогади, ліг заплітаю вірші. Запам'ятай мене щасливою, будь ласка, ці очі ніжні, усмішки мої. Війна обличчя зірве усі маски і ще раз підтвердить, що ми чужі. Війна відкриє очі на кохання. Я перелистую всі спогади свої. Запам'ятай, як вперше і востаннє тобі писались ніжністю вірші. Хоча ти вірші зовсім не читаєш, відчуження мороз пройшов між нас. Запам'ятай мене щасливою, згадаєш мене в самотній і ранковий час.
Читаю останній вірш, будемо завершувати це поетичне волонтерство, тобто поетичний ефір, волонтерство не завершуємо. Поетичне волонтерство щодня о сьомій ранку. Долучайтеся і слухайте наших авторів, або читайте самі і допомагайте нашим захисникам. Я хотіла в його обійми. Також березень двадцять другого року. Я хотіла в його обійми, погляд в очі, та щасливі дівочі мрії чорт зурочив. Я б зустріла із ним світанки, квітень, травень. Але нелюди-окупанти все забрали. І мої ті дівочі мрії вщент розбили. І відняли мою надію, нас бомбили. Чи побачимось ми з коханим, нам не знати. Сліз дівочих политі рани, небо плаче. І прийшла ця сволота підла нас вбивати. Зупини, прошу Боже, війни, спини ката. Мій коханий давно не поруч, він далеко. Прилітає до свого дому знов лелеки. Я хотіла в його обійми, тільки лютий розділив життя навпіл, мрії не забути. Неможливо забути горе, не пробачить. Сліз дівочих солоне море і небо плаче. Дуже дякую кожному, хто долучається, хто підтримує, слухає. Е, актуальні збори, посилання на збори є в коментарях, тому хто буде переглядати цей ефір пізніше, переходьте в коментарі і допомагайте нашим захисникам. Дуже вдячні захисникам за захист, за те, що вони боронять нашу рідну землю, за те, що ми можемо говорити українською мовою, за те, що вони створюють мирне майбутнє, в якому ми матимемо можливість плекати любов до рідного слова, мати свою індивідуальність, свою ідентичність і мирне майбутнє нашим дітям. Слава Україні! Героям слава! Україна переможе! Все буде добре! Всіх обіймаю і дуже дякую. До зустрічі в нових ефірах.